TVR Cerbera Speed 12 – це авто, яке ніколи не мало потрапити на дороги. І ось чому. У 1998 році британська компанія TVR вирішила створити найшвидший суперкар у світі. Вони взяли два шестициліндрові мотори від Cerbera, зварили їх у один V12 об'ємом 7,7 літра і видали, за офіційними даними, 800 кінських сил. Компанія не змогла точно виміряти потужність, бо вона перевищила технічний ліміт обладнання. Динамометр не витримав. Машину готували для перегонів GT1 і паралельно для дороги. Але потім сталося дещо, що змінює хід цієї історії. Голова компанії TVR, Пітер Вілер, особисто сів за кермо предсерійної версії Speed 12. І після одного трек-дня сказав: "Ця машина надто небезпечна для вулиць. Ми не продамо її нікому". Уяви, творець авто заборонив його виробництво, бо вважав, що жоден покупець не зможе з нею впоратись. Із 20 плюс кузовів Speed 12 повноцінно зібрали лише один дорожній екземпляр. Його продали тільки тому, що клієнт переконливо довів, що знає, на що йде. Speed 12 – це не суперкар. Це болід із номерними знаками. Жодної електроніки, жодної стабілізації. Лише 1000 плюс кінських сил і смерть на повороті за рогом. Це був момент, коли інженери самі злякалися свого витвору. А тепер три шокуючі факти, як і обіцяв. TVR Speed 12 мав ковані поршні з титану, виготовлені вручну в обмеженій кількості, і вони коштували дорожче, ніж весь двигун базової Цербера. Це був один із найдорожчих моторів, які коли-небудь збирали в Британії вручну. Авто не мало жодних систем допомоги водієві. Ні ABS, ні трекшн-контролю, ні ESP. Проти тисячі сил лише твої руки й ноги. Страхові компанії у Великобританії відмовлялися оцінювати ризики Speed 12, і кілька брокерів прямо назвали авто нестраховим. Це одна з небагатьох машин, яка вважалась занадто небезпечною для страхування. Став лайк і підписуйся, далі буде ще божевільніше.